Всім вітання. Безматочна сім'я така невелика, на чотири рамки. Рамки поставив отак, роздвинув більше, для того, щоб пчола більш зібралася на рамках. Ну, скажімо так, їх піджав. І зараз будемо приєднувати. Рекомендую поприєднувати всі слабкі бджолосім'ї, нуклеуси, пізні отводки, тому що перезимувати вони, можливо, і перезимують, але з великою нагрузкою на кишечник. Вони спрацюються ще з зими, і весною вам результату від них, в принципі, ніякого не буде. А так як вони будуть більш, скажімо так, сильні, середні сім'ї, от, вони зможуть гарно перезимувати, і якщо в них є гарна матка, гарно і стартанути. Зараз я покажу, перенесу дану сім'ю до вуликів на інше місце, десь від цього місця за метрів п'ятдесят. І будемо приєднувати дві рамки до одної сім'ї, дві рамки до іншої. І так вони будуть у нас зимувати. Ось в мене, як бачите, є одна сім'я така слабка на п'яти рамках. От така слабачок. Але тут є матка молода, хороша. Зараз будемо цю заставну ось так забирати. І сюди будемо приєднувати дві рамочки з бджолою. І ось так само слідуюче. Це такий гарний стояв мороз. От бачите. Не треба там дуже гупати, стукати, не обов'язково. Якщо пчола десь трішки злетить, от, з даної, вона залетить в сусідній сім'ї, де стояли там поруч. І все в них буде гаразд. Ну, зараз я покажу, як я це зроблю. Самому незручно, рамочки ось такі з бджолою. От бачите, і їх стараємося ось так обережно приєднати. Ця, що була з краю на край, ця, де була більш посередині, от, на середину і приєдную. Не треба нічого там дрипати, запахи. От, акуратненько все робимо, ставимо, піджимаємо Трошки заставну, ложимо плівку, вони з часом буде тепліше, десь будуть пере, скажімо так, перегрупіровуватись, об'єднаються і все. Ось так само робимо слідуючи. Там, де був льоток, до льотка. От. Оси, оси не дають нам спокою. Ну, не нам, а бджолам. Зараз заставну цю вийму. От. Ось так гарно всиджує. Звідси менше, через то, де більша бджола, то її ставимо от на ту сторону. Ось так. Зараз зробимо. Все приєднається, все буде добре. Матки в них немає, матка останеться з сім'ї, яка тут є, молоденька матка. Все в них буде гаразд. Всім, друзі, добра, всі будьте здорові і хай щастить. Там ще я був говорив, що нуклеуси також потрібно об'єднувати. Ними можна і зимувати, бачите, наставив рамок сюди до медової, вони перейдуть з часом. Ними можна і зимувати, але чи є в цьому смисл? Якось так. Вчора привіз даний причіп, вісімнадцяте жовтня. Буду міняти плівку на холстину. Дивлюсь, ось така сім'я. Приємно дивитися. Це карніка. Треба буде з нею попрацювати.